Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Сад Чередниченків. І ми хотіли з Володією показати вам нашу пристіньову теплицю, де ми зберігаємо саджанці і деякі культури наші. Да, ось Володя. Да, це той, хто зробив цю теплицю своїми золотими ручками з металобрухту, як він каже, і мусору дерев'яного всякого. Це позбирали вікна, бачите. І зробили таку пристіньову тепличку. Володя, скільки на скільки?
10,5 на 6.
10,5 на 6. Бачите, у нас ось тут гранат, який ми все одно вкриємо на зиму, бо тут буде все-таки більше, може бути 10 градусів, тому ми його вкриємо.
Вона не опалювана.
Вона не опалювана, ця тепличка, да. Ось у нас стоять інжири, які чекають на відправки своїм хазяївам новим. Їх небагато в цьому році, але в наступному році у нас буде десь більше 14 сортів, і ми будемо вже більш серйозно займатися інжирами. Так, оце в мене, бачите, ще маракуя тут. Ось, поставила, ще буду думати, що з нею робити. Даже, вон, бачите, синенькі ще ростуть, <laughs> кому цікаво, бачите, перчик ще є, не вирвала. Так, і це раді чого ось ці дві деревини, раді чого ми зробили цю пристіньову теплицю. Це наші дві красавиці, це
Східна хурма сорту Тріумф або Шарон.
східна хурма, сорт Тріумф або Шарон. Ось, Володь, розкажи про цю хурму, що вона вже скинула, були плоди, розкажи.
Да, були плоди, але деревина невелика, вона скинула.
Вона скинула свої плодики, да? В цьому році, да?
Ну да, на оцій гілці були плоди.
Так і в тому році. Ага.
Ну, в тому році скинула, в цьому році пізно зачепилась квітка, я її сам обірвав, хай набирає сили.
Так, і вже ми гадаємо,
На віргінській підщепі я її пощепив, ну, досить високо.
що в наступному році вона вже нам дасть перший врожай, може щось нам вже покаже. Ось вона, бачите? І оце теж, це теж у нас же ж Тріумф, да?
Це теж Тріумф, тільки пощеплений біля долу.
Це теж. Угу. Тобто він пощеплений нижче. Ось, бачите?
Да, був ще Божидар пощеплений, але я його прибрав, щоб дати росту.
Та ні, він, як вияснилось, то Божий дар не потрібен.
Да, Божидар так собі.
Ось, дивіться, в нас зимує один куст інжиру, який ми все-таки один залишили. У нас було тут десь більше семи, да, більше семи кущів, але ми вирішили, що інжир займає дуже багато, він як монстр розростається, у цьому кусту, наприклад, 3 роки.
Самий маленький залишив, ага. Дуже багато місця займає.
І він розростається дуже швидко в теплиці, тому його треба з теплиці прибирати. Це ми просто як такий зразок залишили один. Туркі Браун. Володя, десь плодик є там?
Та я от зірвав, що знайшов ось.
А, ось. Ще один плодик є, да.
Ну, вже дрібні, вже останні.
Ну, вже вони не будуть. Бачите, нав'язалося багато.
Хоч би ті дозріли.
Нав'язалося їх багато, але вже вони не дозріють, мабуть, вже холодає. Хорошо. Так, ну все, тепер до того, раді чого ми знімаємо це відео. Це наша Отакий короб Володя зробив. Для того, щоб хранити саджанці до відправки. Значить, ми їх накриваємо. Ось. І ми не будемо зараз їх витягувати, показувати коріння. Це я зроблю окреме відео, тому що ми не хочемо нарушати, так сказати, цей порядок вже, вони там храняться. А коли ми будемо їх витягувати і формувати посилки, тоді ми покажемо, які коріння. Це в окреме буде відео. Значить, тут в нас храняться сорти, різні сорти. І бачите, оце ми вологі опілки, якими ми засипаємо саджанці, щоб вони не висихали, щоб просто я знімаю, щоб ви, люди, подивилися, що ми, ну, досить, на мій погляд, досить старанно <laughs> відносимося до цього, тобто стараємось зберегти їх, щоб вони були, щоб корні не висихали, і щоб до людей приїхали хороші живці саджанці. Да? Ну, ось таке коротеньке відео, бачите?
Угу.
Він короб ще весь не заповнений, ну, ми ще викопуємо. Володя вкриває.
Та процентів 20 тільки накопали.
Процентів 20 тільки викопали. І ще я скажу, чому затримуються. Тому що де ті люди, які заказали там один-два саджанця одного або там, ну, двох сортів, там дар Соснівська і дар Софіївки, то їм швидше буде відправлятись. А якщо у людини там 3, 4, 5 сортів різних, то деякі сорти ми ще не копали, тому трошечки придеться почекати. Але то буде недовго, вже сьогодні до нас прийде наш друг Костя, який нам поможе викопувати. Я <laughs> гадаю, що я зніму відео, як ми копаємо саджанці. Ну все, до побачення, гарних вам врожаїв, чекайте на свої саджанці. Я гадаю, що ми з Володією робимо все для того, щоб скоріше вони доїхали до своїх нових хазяїв. До побачення.
До побачення.